New Scientist рекомендує останню орбіту Кріса Гедфілда. Космічна гонка наступного покоління, що остання орбіта Кріса Хедфілда говорить про сьогодення та майбутнє. У космосі ніхто не почує, як ти перефразуєш чужу статтю. Тому я не буду просто переказувати сюжет книги Кріса Гедфілда «Остання орбіта». Натомість я хочу поділитися своїми думками про те, що ця книга говорить про поточний стан космічної галузі, геополітичну напруженість і те, як може виглядати майбутнє дослідження космосу. Книга Гедфілда, колишнього канадського астронавта, малює захоплюючу картину таємного космічного конфлікту на тлі рукостискання в космосі між американськими та радянськими космонавтами. Він спритно вплітає в розповідь скасовану програму «Шугуан», представляючи альтернативну історію, коли Китай виводить свого першого астронавта на орбіту набагато раніше, ніж це сталося насправді. Ця концепція є не просто фантастичним кроком, а радше відображенням зростаючої геополітичної складності, яка все більше впливає на космічну гонку. Як людина, яка стежить за розвитком космічної індустрії протягом багатьох років, я можу сказати, що книга Гедфілда влучила в саму точку зору. Ми перебуваємо в розпалі нової космічної гонки, але вона суттєво відрізняється від тієї, що була в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тоді це було протистояння двох наддержав, ідеологічна боротьба за першість. Зараз багато гравців активно працюють у космосі, державні корпорації, приватні компанії, міжнародні консорціуми. І у кожного свої цілі та амбіції. Геополітика космосу – гра з високими ставками. Книга Гедфілда нагадує нам, що космос – це не лише місце наукових відкриттів і технологічного прогресу. Це також арена геополітичної боротьби. Контроль космічних ресурсів, доступ до орбіти, можливості спостереження та зв'язку мають велике стратегічне значення. І в цій боротьбі не завжди діють правила і норми. Пам'ятаю, на початку двотисячних, коли ера приватного космосу тільки починалася, було багато розмов про те, як космос стане місцем співпраці та інновацій. І певною мірою це так і сталося. Але з часом стало очевидно, що конкуренція між країнами та компаніями залишається сильною. Китай демонструє вражаючі успіхи в освоєнні космосу, розробляючи власні ракетоносії, супутники та космічні кораблі. Його амбіції виходять далеко за рамки наукових досліджень, він прагне створити власну космічну інфраструктуру для забезпечення глобального зв'язку та спостереження. Росія, незважаючи на економічні труднощі, продовжує залишатися одним із провідних гравців космічної галузі.
Вона має унікальний досвід у сфері пілотованих польотів і розробляє нові технології для дослідження глибокого космосу. США залишається лідером у космічних технологіях, але стикається зі зростаючою конкуренцією з боку інших країн і приватних компаній. З одного боку, є величезний потенціал для розвитку комерційних просторів, з іншого, необхідно враховувати питання національної безпеки та міжнародного співробітництва. Ключова ідея – космос – це не порожній простір, а стратегічний ресурс, контроль над яким може дати значні переваги в геополітичній боротьбі. Реалізм і автентичність – секрет успіху Гедфілда. Чим Last Orbit відрізняється від багатьох інших науково-фантастичних книг про космос? Його реалістичність і автентичність. Хетфілд, як досвідчений астронавт, добре знає, як працюють космічні технології та які ризики та небезпеки чекають на астронавтів. Він вміє передати атмосферу космічних польотів, показати складність і напруженість роботи в екстремальних умовах. Я вважаю, що це один із головних факторів успіху книги. Читач вірить у те, що відбувається, бо знає, що це базується на реальному досвіді та знаннях. Замість того, щоб описувати фантастичні технології та надумані сценарії, Хетфілд зосереджується на людських стосунках і психологічному тиску, з яким стикаються астронавти. Особистий досвід: коли я готувався до польоту на Ем Ка Ес, ми проводили багато моделювання надзвичайних ситуацій. Я пам'ятаю, як важливо було зберігати спокій і виконувати вказівки, навіть коли все здавалося втраченим. У книзі Гедфілда дуже точно передається це відчуття напруги і відповідальності. Космічні кораблі – битва в умовах невагомості. Особливої уваги заслуговує опис битви між космічними кораблями в книзі. Хетфілд, як льотчик-випробувач, чудово знає, як поводяться кораблі в невагомості, які можливі маневри, яку тактику можна використовувати. Він створює дуже реалістичну картину космічного бою, де важлива не тільки сила зброї, а й навички пілотування та вміння використовувати особливості навколишнього середовища. Пам'ятаю, як важко було навчитися орієнтуватися в умовах невагомості, як важко було виконувати навіть найпростіші маневри. Невагомість – це не просто відсутність сили тяжіння, це зовсім інше фізичне середовище, де діють свої закони. І щоб успішно діяти в космосі, потрібно добре розуміти ці закони.
Ключовий момент – битва Хедфілда – це не просто фантастична історія, а реалістичне зображення космічного бою, засноване на знаннях і досвіді професійного пілота. Майбутнє космічної гонки, конкуренція та співпраця. Остання орбіта піднімає питання про майбутнє космічної гонки. Чи буде він продовжувати розвиватися по шляху конкуренції та протистояння, чи країни та компанії зможуть знайти шлях до співпраці та вирішення спільних проблем? Я думаю, що майбутнє космічної гонки буде складним і багатогранним. З одного боку, конкуренція залишатиметься сильною, оскільки країни та компанії прагнуть досягти своїх цілей. З іншого боку, співпраця буде необхідною для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату, захист Землі від астероїдів, розробка ресурсів Місяця і Марса. Порада: необхідно розробити міжнародні угоди та норми, які регулюватимуть діяльність у космосі та запобігатимуть конфліктам. Також важливо підтримувати наукові дослідження та освітні програми, які стимулюватимуть інтерес до космосу та навчатимуть наступне покоління вчених та інженерів. Висновок: космос чекає своїх героїв. Остання орбіта Кріса Гедфілда – захоплююча книга, яка змушує задуматися про майбутнє космосу. Це показує, що космічна гонка – це не лише наукові досягнення та технологічні інновації, а й геополітична боротьба, яка може мати серйозні наслідки для всього людства. Я сподіваюся, що книга Хедфілда надихне нове покоління вчених, інженерів і астронавтів, які готові прийняти виклик відправитися в космос, щоб досліджувати нові горизонти і вирішувати глобальні проблеми. Адже космос чекає своїх героїв.